Вітання, друзі. Так, по вчорашньому батареї я її залачив, все вона працює справно, вже заряджена, так що тут все добре. Далі продовжуємо. У нас є павербанк ось такий. Це його коробочка. Значить, власник його самостійно вже розібрав. Так, він був надутий, чи я не знаю. Ну, в общем, він відмовив батарею, як ви бачите, я одну вже видалив, тому що він продірявив її, і щоб в мене не було пожежі, я її поки що виніс на вулицю, там вона лежить. Значить, по самій батареї тут все добре, але сам павербанк не працює. Давайте заміряємо зараз напругу на батареї. На батареї тут 3,8 вольт, не розряджена, але під час під'єднання зарядки, як ви бачите, зараз напруга є, він йде в захист зарядний пристрій, а від лабораторника, де в мене обмеження струму йде, зараз я ввімкну його, то калиться контролер. Тобто він вийшов з ладу. Дивіться, ось напруга зараз є. Так, трішки просіла напруга, 6 Вт, і контролер калиться, бачимо, да? Тому будемо його міняти. Зараз буду видаляти батарею, плату відкручувати і будемо міняти контролер. Тут стоїть у нас IP 5330, тому продовжуємо далі. Так, далі ми наносимо паяльну пасту, звісно, заклеїли все алюмінієвою фольгою, щоб деталі не позносити. Нагріваємо феном чіп сам і потім обережно його за допомогою пінцета знімаємо. Все. Далі ми за допомогою мідної оплетки знімаємо залишки припію. Так, обережно, щоб доріжки не позносити, промиваємо спиртом. Так, оглядаємо, щоб у нас доріжки на місці всі були. Потім залуджуємо самі площадки за допомогою припію, щоб під час нагрівання нам все припаялося. Все, далі ще раз промиваємо спиртом і наносимо флюс для пайки. Нанесли, потім прогріваємо саму плату. Так, і після того, як прогріли, ставимо чіп на своє місце. Так, звісно, дивимося, де ключ, тобто перша нога, і далі прогріваємо феном, поки сам чіп не почне плавати на олові. Також його центруємо під час прогрівання, він повинен трішечки як в холодці поплавати і стати на своє місце. Але тут трішечки є підложка, тому не стало на місце. Ну, я його відцентрував, відмив, звісно, дивимося на результат. Як ви бачите, все добре, трішки є зміщення, але воно не критичне. Далі поставив плату на своє місце і, відповідно, підпаюємо саму батарею. Так, паяємо спочатку одну сторону, там мінус чи плюс, ну тут, в принципі, немає різниці, і запаюємо інший. Все, запаяли. Далі натискаємо кнопку, дивимося, що у нас тут. Так, 0% показує. Давайте спробуємо під'єднати саме зарядне. Так, під'єднали, є у нас відсотки, як ви бачите, так, це я тут десь кнопку нажав. 71% батареї, 7 Вт, як ви бачите, по приладу у нас вдувається, все добре.
Так, зарядка йде, як ви бачите. Давайте ще перевіримо на віддачу, як він. Так, дивимося на виході напруга є 5 вольт, 1 ампер навантажуємо. На виході 4,97, так, 2 ампера, 2 ампера 5,09 і пробуємо 3 ампера. Так, 5,01, тобто 3 ампера він працює, бачимо 3 ампера 5,05, світлодіод тільки відмовив чогось. Все, далі буду дозаряджати.
Так, ну що, далі, як ви бачите, заряд відбувається, буду дозаряджати, чіп не гріється, все тут в нормі. Тобто буду клеїти кришку на своє місце і, звісно, віддавати власнику, нехай користується далі. Звісно, ємність стала менше, але трішечки спасли. Так що, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.